Вчора, восьмого серпня, ворог двічі атакував різні райони приватного сектору міста Костянтинівка. Вперше близько дев'ятої ранку армія ер еф застосувала артилерію. На жаль, за інформацією поліції, внаслідок обстрілу є жертви.
Дві цивільні особи. На жаль, одна з них вже померла до нашого приїзду, у неї не прощупувався пульс. Інший чоловік ще був, у нього ще було прослідкувалося дихання та була масивна кровотеча. У нього була ампутація нижньої кінцівки та множинні осколкові поранення. На місці цьому чоловіку надали домедичну допомогу, зупинили критичну кровотечу та доправили до міської лікарні міста Костянтинівка. На жаль, на жаль, внаслідок отриманих поранень чоловік помер у лікарні.
Відбувся другий ворожий обстріл. Обстріл стався між, на ділянці місцевості між газовою заправкою та між стоянкою для автомобілів. На даний момент у нас, ну, ми розуміємо, що це ракета Гром один Е, з неї від осколки полишалися. На щастя, поранених людей в нас нікого немає.
Загалом внаслідок двох ворожих обстрілів пошкоджено один приватний та десять багатоквартирних будинків, заклад освіти, С Т О, А З С, автостоянку, автотранспорт, лінію електромереж.
Весь двор в пыляке, а мы не поймем, где и что, и где это случилось.
Взрыв, мы на кухне стояли, произошел взрыв, у нас окна открылись, вывалились э, решетки.
Крім того, сьогодні, дев'ятого серпня, росіяни зі ствольної артилерії влучили по одному з торгівельних центрів міста. Пошкоджень зазнав супермаркет та відділення нової пошти. Станом на п'ятнадцяту тридцять відомо про щонайменше тридцять сім поранених та одинадцять загиблих.